Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити на дуже болючу тему для українців в Польщі, про погане відношення на роботі, про те, як з цим боротись, про те, як від цього захиститись, як шукати собі компанію, через яку ви будете працевлаштовуватись на сьогоднішній день. Та й не тільки, це є просто е, така дуже і дуже гостра тема, особливо після того, як е, польські фермери почали блокувати україно-польський кордон, і навіть ті, хто роками працював на полях, зараз задумуються про те, щоб не йти працювати на поля до тих людей, які кривдили фактично Україну, а йти працювати на якісь заводи, склади, фабрики або на якісь інші посади, якщо ви знаєте польську мову. І е, сьогодні ми будемо розбирати цю болючу тему, це такого роду навіть якась інструкція, тому е, вдячний буду за вашу підтримку, за лайки, за коментарі, свою думку обов'язково пишіть в коментарях під відео, буде дуже і дуже цікаво їх почитати. І е, почнемо з того, що Польща, в принципі, завжди була країною номер один для працевлаштування українців. На моїй пам'яті це почалося з дві тисячі чотирнадцятого року, з того періоду, відколи в, на Донбасі, якби так, почалися перші бойові дії, тоді були перші хвилі мігрантів до Польщі, і з'явилась саме велика група іноземців в Польщі, така як українці. До цього українців в Польщі можна було зустріти якось поодиноко, туди зазвичай просто їздили за якимось товаром або якийсь товар туди відвозили. Але на території Польщі так багато українців не проживало. І, звісно, що після того, як десятки тисяч українців на той момент виїхали до Польщі, почали з'являтися масово різні компанії, які допомагають українцям з працевлаштуванням. І ми знаємо, що справді вони росли як гриби, вони і зараз ростуть як гриби, і їх просто тисячі. І дуже і дуже важливо розуміти, як не попастися на шахраїв, як не попастися на недобросовісні компанії, які кривдять працівників, які мають якісь домовленості, так, кого кришують, а таких також вистачає. І потрібно розуміти, як вибрати ту компанію, яка, з якою можна буде співпрацювати довго. І е, я особисто для себе виділяю один момент, про який ми поговоримо сьогодні трошки пізніше у відео. І зараз е, поговоримо ось про що. Сфера працевлаштування в будь-якій країні є дуже і дуже тяжкою морально сферою, тому як, яка б хороша не була компанія, ми стикаємось з тим, що люди, які туди приходять, їм потрібно працювати. І на фоні цього, коли люди мають стрес, коли люди мають якісь, ну, дуже багато часу проводять на роботі, виникають, звісно ж, конфлікти. В будь-якій компанії, навіть в найбільших, найкрупніших корпораціях є якісь скандали, є якісь проблеми з працівниками, є якісь конфлікти, подачі в суди і так далі. Тому е, той факт, що немає абсолютно жодної компанії в Польщі, яка е, є там ідеальна, яка має якусь ідеальну репутацію, яка е, постійно так, ну, не мала жодних конфліктів і взагалі, так, то про таку компанію можуть думати тільки люди, які вірять в розових поні. Насправді ж, на, насправді ж навіть в найкращих компаній час від часу е, трапляються якісь конфлікти з працівниками, і тут е, компанію хорошу від компанії нехорошої, на мою особисту думку, від, можна відділити тільки за одним критерієм. Як же ж представники компанії реагують на вирішення конфліктів, на вирішення проблем? Бо компанія може бути дуже і дуже сильно хорошою, але якщо, наприклад, людині не виплатили зарплату і людина поїхала додому, то це мінус. Якщо з людиною там погано повелись на роботі і людина відчуває себе покривдженою, то це для компанії також мінус. Але якщо, наприклад, людину скривдили на роботі, хтось щось не те сказав, хтось побив, ще там не доплатили заробітну плату, але при цьому інші представники компанії реагують на цю ситуацію, коли про неї дізнаються, і вирішують по закону, по совісті, як все має вирішуватись, доплачують заробітну плату, карають того там представника компанії, хто порушив там свої обов'язки, не виконав їх і так далі. Тобто все залежить від того, наскільки активно і наскільки незалежно, скажімо так, компанія реагує на конфлікти між роботодавцем і працівником. І саме на основі цього я можу робити висновки, чи компанія хороша, чи компанія погана. І саме тому головною причиною і е, якби головним критерієм для мене є, е, коли я вибираю якусь компанію по працевлаштуванню і хочу зробити висновок, чи вона хороша, чи ні, я дивлюсь на те, як вирішуються конфлікти. Е, На мою думку, як одна сторона, тобто працівник, так і інша сторона, тобто роботодавець, це є дві зацікавлені сторони фактично, так, і якби вони не будуть об'єктивними, коли будуть вирішувати ту чи іншу проблему. Тому я особисто вважаю, що в абсолютно кожній компанії має бути третя незалежна сторона, яка буде е, таким, знаєте, суддею між працівником і роботодавцем для того, щоб вирішувати конфлікти. І е, якщо агенція праці, якась компанія по працевлаштуванню має змогу створити такий, ну, якби цю третю сторону, то така компанія для мене є якби в топах. Тому як якщо цього немає, то просто вирішується все там зазвичай просто на користь роботодавця, люди їдуть покривджені звідти з тієї роботи, і на цьому все. І е, що це за третя сторона? Я насправді на сьогоднішній день знаю лише одну компанію з працевлаштування в Польщі, яка має цю третю сторону, яка допомагає активно і постійно вирішувати будь-які конфлікти, будь-які проблеми працівників, піклується про них, допомагає і так далі.
Ця компанія називається Gremi Personal, вона вже понад п'ятнадцять років займається працевлаштуванням українців в Польщі, і на сьогоднішній день для мене це єдина компанія, яка справді піклується про своїх працівників. В них є спеціальна інфолінія, яка виділяє їх справді серед тисяч інших компаній. Це третя сторона, яка, куди можна звернутися, коли ви працюєте в Гремі. Можна розповісти про свої проблеми, можна розповісти про якісь конфлікти з координатором, наприклад, що трапляється дуже і дуже часто, на жаль, бо представники Gremi Personal намагаються зробити все для того, щоб працівникам було добре в них, щоб вони залишались з ними на довгі роки. І я справді знаю людей, які вже по п'ять, по шість років без, безпроблемно працюють на них, вони допомагають безкоштовно подавати документи на карти побиту і ще багато різних плюсів. І коли мені дуже часто запитують мене, так, куди звернутися для того, щоб знайти якусь роботу в Польщі, без знання мови, на заводах, складах, на фабриках, якимись спеціалістами, я завжди відправляю їх в Gremi Personal. Я цю компанію знаю дуже багато років, і це єдина компанія, яка за сім років того, що я займався працевлаштуванням, жодного разу не підвела, скажімо так, жодного разу не зробила нічого поганого, а навпаки, активно допомагала вирішувати конфлікти між працівниками і координаторами, вирішувала проблеми людей. Також це компанія, яка активно допомагає ем, збирати кошти на підтримку української армії і роблять дуже і дуже багато крутих речей. Це е, та компанія, яку я рекомендую. От. І якщо ви хочете, наприклад, собі роботу, ви шукаєте роботодавця, ви обов'язково е, запитуйте в компанії, як вони вирішують ті чи інші конфлікти, як вони е, спілкуються. От що може бути ситуація, що там людині не підходить житло, або е, якась ситуація, коли людині не доплатили заробітну плату. Перед тим, як працевлаштуватись, обов'язково питайте за оцю третю сторону. Якщо в цій компанії немає третьої сторони, то в такому випадку я рекомендую вам звертатись в першу чергу в Gremi Personal, бо в такому випадку ви точно будете розуміти, що компанія попіклується про вас і компанія зробить все для того, щоб вам було добре, щоб ви працювали з ними довго. Якщо ви шукаєте зараз роботу в Польщі, залишайте заявку свою, заповнюйте анкету за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжуться представники Gremi Personal і максимально детально нададуть вам безкоштовну консультацію по тим роботам, які в них є на даний момент в тих містах, які вас цікавлять. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, за підтримку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!